Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, і перше, що я вам хочу сказати, що я вколола ботокс, щоб так не дивуватися. Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі, і я записую це відео вже третій раз. Коли ви передивитесь, ви згадаєте тридцять перше грудня і зрозумієте, чому тільки що була повітряна тривога, тобто я знімала і були вибухи, просто в новинах, я там перечитувала, думала, та міг там злетів, а потім ось читаю новини, що вибухи, вибухи, і наразі наче вже чисто. Тому ось така реальність. Хотіла б щось таке позитивне, але сьогодні про підсумки мого двадцять третього року. Я вперше таке відео роблю. І це відео для тих, кому цікаво, і ті, хто можуть сприймати те, що зараз я буду говорити дуже особисті речі, які стосуються лише мене. Якщо вам там про одяг більше цікаво, то можу єдине сказати, що вибір зустрічати сьогодні одній новорічний вечір, новорічну ніч, я вибрала ось таку чорну е, піжаму слеш костюм е, з віскози замовила для себе, такого прямого крою. Тут я для вас додам фотографії і розбавляється все золотими прикрасами. Розпаковку його ви побачите десь приблизно в кінці січня. У цьому підсумку це кредит. У двадцять другому році я беру кредит на навчання, це там буквально березень, квітень двадцять другого року. Я не знаю просто, як мені прийшла ця думка в голову. Напевно, колись я зніму відео про цей кредит, якщо цікаво, він був, сума там була спочатку сімдесят, і потім вона виросла аж до ста двадцяти тисяч гривень. Я беру цей кредит, мені потрібно було відразу готівку. І, напевно, тут я просто не дуже хочу цих, знаєте, розмов, якогось засудження. <laughs> Насправді, я ділюсь особистим і не хочу, щоб ви відбили в мене оце бажання ділитись особистим. Ви такі скажете, не хочеш, не ділись, але я ось вирішила так зробити це відео. Так ось, я беру цей кредит, і на протязі двадцять другого року я його намагаюсь гасити, да, можна так сказати. І в двадцять третьому році я це завершила. Ось зараз грудень місяць, в січні останній мій платіж, і все, я закриваю цей кредит. Це був довгий шлях, і насправді було не так легко з фінансової точки зору. Не очікувала, що таку відверту тему спершу почну. Другий підсумок – це блог. В кінці квітня, на початку травня я повертаюся в YouTube після довгої такої перерви. У мене щось пересохло в горлі через ці нерви. Я маю бути амбасадором цієї чашки, напишіть, якщо вам вона вже також приїлася. Ну, в мене іншої немає, нічого зробиш. За секунду почитаю, чи зараз все ок. А, зафіксовано пуск ще одних ракет.
Давно вам не показувала Дукаліса. Він у нас ось такий пухнастик, це моя собака, хто не знає. Ой, і вона дуже важка набрав, як і я. О, всім привіт! З Новим роком! О, я слідкую за новинами. Ось такий онлайн формат. Може підстригтися, якісь дуже якісь довгі коси, вже волосся аж заходить за руку, бачите, як. Як вам мій колір? Напишіть в коментарях. Фух. І так, про блог. Він мені дає трішечки вийти з цього стану, і паралельно я проходжу психотерапію. Що по психотерапії? Буду відволікатися. По психотерапії я психотерапію проходила приблизно чотири-п'ять місяців. Детально я знімала відео, кому буде цікаво, переходьте. Також блог мені допоміг фінансово, тому що один місяць я просто змогла погасити, тобто закрити за допомогою тих коштів, які надала моя праця на YouTube. YouTube – це не тільки моє хобі, але й моя робота. Це потрібно зрозуміти, тому що ось часто мені приходять такі питання, я навіть заскрінила, щоб дати вам відповідь. Я маю багато одягу із секонд-хенду. Цікаво чисто для себе. Світлана, а ваші друзі і родичі чи кажуть щось негативне вам з приводу того, що ви вдягаєтесь на секонді? Я робила відео, коли був карантин, ось тут також з'явиться для вас підказочка. Тут я дуже детально розповідаю, як я це пережила, цей весь булінг і не так я навіть як булінг, це можна сказати, як до цього відносилися. І, звичайно, спершу хтось сміявся, хтось негативно, якось мав якесь негативне відношення. Але у двадцять першому році я дізналася таку інформацію про людей, яких я взагалі там один раз в житті чи два рази в житті бачила. Тобто мені одна наша знайома розповідає, що ці люди, яких я бачила один чи два рази в житті, ось в них була така розмова при всіх, де вони висміювали мій канал, тобто вони дивилися і сміялися з того, що я там одягаюся, і, ну, взагалі дуже багато негативу, там негарних слів про мене говорила, не хочу їх озвучувати, тому що я вважаю, що ці слова абсолютно до мене не мають ніякого відношення, і тим паче на аудиторію не хотілося б такі негарні слова їх запікувати. Зараз для мене YouTube – це на п'ятдесят відсотків моє хобі, на п'ятдесят відсотків моя робота. Ви скажете, в чому полягає твоя робота? Робота моя е, полягає в регулярності. Тобто у мене є список, коли яке відео вийде, яка аналітика по кожному. Тобто я завжди якось коригую цей процес. Вам це здається, що я там іду в магазин секонд-хенд, дещо там знімаю, але насправді поза кадром моя робота. У мене немає багато підписників. Я вже думала до цього часу, у мене, напевно, там тридцять тисяч буде підписників, але ні, навіть до десяти, як ви бачите, я ще не дійшла, але сподіваюсь, з вашою допомогою. Мотиваційних промов тут не буде, адже такого вау-результату у мене немає, але ось такий результат, який допомагає мені фінансово і може бути заначкою, у мене є. Третє – це подорожі. У двадцять другому році у мене відмінилась така велика подорож, також вона не сталася, більш сімейного формату.
У двадцять третьому році я наважилася і полетіла сама. Це вперше я за кордон полетіла сама, без нікого. І це дуже класний був досвід з того часу, коли я ще була підлітком. Вже в дорослому віці я полетіла одна, і насправді дуже класний досвід. Я подорожувала в цьому році, я була в Карпатах два тижні, я була в Туреччині, в червні місяці була в Туреччині, в Туреччині вже восени, також я по Україні їздила, навіть в сусідню область, в своїй області я також подорожувала, навіть якісь уікенди робила. І це було такою дуже класною розрядкою. Що з тим світлом, я не можу вам навіть сказати, вже сонечко вийшло. Четвертий пункт – це пошуки. Адже дуже часто мені здається, що мій контент поганий, моя робоча сторінка не така класна, я багато працюю, і мені здається, я маю на увазі на основній своїй роботі, я фарбую дівчат, працюю колористом, і мені здається, ну погано якось такі фотографії, ось так так багато роблять в інтернеті. Тобто це порівняння, воно мене зводить просто в депресію, тому що це, я собі навіть подружці розповідала, що неначе взяти з перлів буси якісь, намисто і відрізати. Тобто одна намистина не злетить, злетять всі намистини. І ось те саме, коли я себе дуже сильно можу так накрутити, у мене там і в родині, якби в таких емоційних стосунках не все добре, тому не все стабільно добре, ось так правильно сказати, тому ось ця відразу всі-всі перли спускаються просто на мене, і я вже не знаю, що з цим робити. Ось такі емоційні гойдалки в плані оцих пошуків, як робити класний контент, як працювати, знаєте, без такої нерегулярності. Тобто регулярно робити класний контент, і щоб він мені ще й подобався. Але з цим дуже важко, якщо ви майстер, працюєте самі на себе, то я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Шостий пункт – це психотерапія, і вона трішечки розклала все по своїм місцям, починаючи зі свого гардеробу до стосунків з чоловіком і стосунків взагалі з людьми. Про гардероб така, знаєте, тема, що, про що я говорю. Я розібрала весь гардероб, і, ви знаєте, я розібрала його на сайт шафа, виставила всі ці речі. В плані чого? Я зробила таку, знаєте, перезавантаження в плані того, що багато речей я не носила, але вони дублювались в моєму гардеробі. Ну, наприклад, у мене чотири пальто бежевого кольору з вовни, там два чорних чи три чорних, два пуховики, ні, чотири пуховики. Тобто мені потрібно було це розгрузити коротких два, довгих чотири. Тобто, ну, ось такий просто неймовірно, що робилося в шафі. І мені здається, це таке відображення, те, що робилося у мене в голові. Прошу ще раз пробачення у вас за ці перепади світла, дуже сонячно, потім сонечко заходить, і ось такий ми бачимо таку картинку. Тому це також важливо, речі суперкласні, тому така реклама, в посилання залишу в першому коментарю, кому, кому буде цікаво. У мене знову пересохло в горлі. Так, буду я зустрічати в цьому костюмчику такому чорному новий рік з яскравими золотими акцентами. І я його буду зустрічати одна, так як Сава на роботі, Зранку і до вечора, дай Бог, щоб його відпустили до дванадцятої години, і ми хоча б зустріли Новий рік. А так то зараз я буду крутити роли, <laughs> і буде це, відповідно, моє вечеря трошечки таке різноманіття. Такими були ці пункти, такими були ці підсумки. Якщо у вас виникне бажання, то я з радістю почитаю ваші відгуки <laughs> про цей рік, якщо можна так сказати, я намагаюся якось жартувати, за старанням мені лайк, але я хочу прочитати ваші історії і сподіваюсь, мої особисті історії знайдуть відгуки у вашому серці. Дуже дякую, що ви провели цей рік зі мною. Звичайно, найбільше побажань за всіма столами новорічними, ті, хто не мають змоги, наприклад, святкувати вдома і святкують в госпіталі, або святкують, можна так сказати, на передовій, тобто знають, що завтра вже буде двадцять четвертий рік. Звичайно, найбільше побажання, щоб всі повернулися цілими та неушкодженими додому, щоб мали зцілення ті і душевне, і фізичне, і моральне ті, хто зараз знаходиться в госпіталях, хто зараз знаходиться на якихось реабілітаціях. І нам, звичайно, миру і скорішої перемоги і закінчення війни.